Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Аншлюс, приєднання чи злука. Як кримчан тренували радіти з другої річниці анексії. Загиблі за Україну. Як мешканці Криму борються з російськими окупантами. Та що жителі півострова думають про своє життя зараз. Ви дивитесь Крим Реалії. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року до Криму не постачаються українські продукти харчування. Але кримчани не надто охоче переходили на російські. Вони і дорожчі, і не такі на смак. Отже, сьогодні ми говоримо про те, а чи безпечну їжу споживають кримчани після того, як українські продукти стало неможливо купити на півострові. Подробиці у розслідуванні наших кореспондентів.
Телепроект «Крим Реалії» та правозахисна група двадцяте лютого вирішили перевірити, що нині їдять кримчани та чи якісна ця їжа. Для цього з окупованого півострова вдалося привезти три види ковбаси та одинадцять видів молочної продукції.
То, что они сегодня едят, это то, к чему они не привыкли. В этой связи мы решили проверить, что же сегодня они едят. И сделали такую контрольную закупку в одном из магазинов Севастополя, совершенно обыкновенном магазине. Мы закупили ряд молочных продуктов, молоко, масло, сметану и мясных продуктов, разного рода колбасы. В том числе взяли и крымских производителей. Крымское молоко производства Черноморского района и крымскую колбасу, которую производит известная торговая марка «Скворцова», крымская торговая марка. Основная же все-таки масса прилавка в Севастополе – это все-таки производство российских, российских производителей.
Увесь цей скарб ми віднесли до однієї з державних лабораторій з проханням дослідити їх за кількома показниками та зробити висновки, чи справді ці продукти харчування можна вживати людям. Молочні вироби були представлені одинадцятьма видами. Масло «Сім вітрів екстра», масло вершкове «Нове село», масло вершкове традиційне «Корова із Кореновки» вісімдесят два з половиною відсотки, сметана «Лукомор'я» п'ятнадцять відсотків, сир «Сиробогатов», пармезан, сметана «Вкуснотєєва» двадцять відсотків, сир «Белебеївський російський», сметана «Сладушка», сметанний продукт двадцять відсотків, молоко «Одари» два з половиною відсотка, молоко «Одари», молоко для каші два з половиною відсотка, молоко кримського виробництва «Екомілк» пастеризоване два з половиною відсотка. У більшості молочних виробів відхилень від державних стандартів немає. Це підтвердили в лабораторії. Але задля тривалого зберігання деякі виробники використовують антибіотики. Так, виявлений в сметані Лукомор'я Вузловського молочного комбінату Тульської області антибіотик хлорамфенікол, або простіше кажучи, левоміцетин, тому яскраве підтвердження. А у маслі вершковому «Нове село» та в молоці, виробленому в окупованому Криму, Торговельної марки «Екомілк» перевищено показники бактерій групи кишкової палички.
Бактерії групи кишкової палички, ну, також вони є звичайною мікрофлорою нашого кишківника, і у здорових людей, ну, навряд чи викличе якісь симптоми. Але це вживають діти, це вживають хворі люди, тому може принести шкоду. Один зразок сметани містив залишки хлорамфеніколу. Хлорамфенікол не повинен міститися у продукції харчування. Це може свідчити про те, що консервували таким чином сировину, або молоко взяли від тварин, які лікувались, ну, від хворих тварин, які лікувались антибіотиками.
Ковбаса, яку привезли на дослідження з Криму, була представлена трьома видами: ковбаса скворцово-фірмова кримського виробництва, ковбаса Дім Дімич, сервелат мисливський, ковбаса Тавр, сервелат німецький. В усіх трьох видах цих виробів було знайдено Д Н К коня невідомого походження, а в ковбасі кримської торгівельної марки Скворцово виявили ще й сою. На жодній з упаковок ці дані не були зазначені. Тому їхній склад не відповідає дійсності, констатують в лабораторії.
Згідно наших досліджень, в двох зразках, це в першому зразку сервелаті та в ковбасі Скворцово, було виявлено Д Н К конини. Та виявлено в останньому зразку Скворцово Д Н К сої, що не було заявлено інформації упаковки. І в другому зразку сервелат охотничий не було виявлено Д Н К яловичини, що заявлено на упаковці. М'ясо конини саме по собі дороге, і ним не фальсифікують ковбаси. В основному воно входить до складу дорогих ковбас, дорогих вищих сортів ковбас. Але враховуючи недавній, ми знаємо недавній скандал в Європі з приводу наявності Д Н К конини в лазаньї, не було відомо походження тої конини. І тому питання в тому, чому, що це за конина і чому вона з'явилася в даних продуктах.
А ось що кримчани говорять про якість продуктів харчування, які вони нині споживають. Одні вважають російські молочні вироби ані трохи не гіршими від українських, інші, навпаки, скаржаться на їхню якість.
Нормальный продукт. Съедобный.
Тяжело сказать, как бы не все продукты можно сразу попробовать с нашей зарплатой, определить как бы все. Молочка некачественная, то есть порошок.
Євген Кузнєцов, Катерина Ліляєва, Олег Борисенко для Крим Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про якість продуктів, які споживають кримчани. В нашій студії директор Української асоціації постачальників торгових мереж Олексій Дорошенко. Пане Олексію, а наскільки, на вашу думку, ці досліджені продукти є безпечними для кримчан?
С точки зрения качества могу сказать, что украинские продукты питания всегда были чуть выше по качеству, чем, естественно, российские. Это исходит из двух вещей. Первое – это более высокий уровень стандартов. Второе – это более высокий уровень все-таки промышленного производства и отношения к качеству продукции. С этой точки зрения, естественно, всегда российские продукты не конкурентны были на международном рынке, в отличие от украинских, которые все-таки, пусть не спеша, но выходят в Европу. Поэтому вот то исследование, которое проходило в Крыму и где исследовались молочные продукты, молоко, сыр, сметана и колбасные изделия, то есть всего шестнадцать образцов, показали, что фактически в России есть проблемы с качеством продуктов питания, и, к сожалению, некоторые нюансы, они, их даже тяжело при себе представить. Такие, как, например, обнаружили следы конюшатины в, практически в большинстве образцов мясных изделий, то есть колбасных изделий. Это говорит о том, что это все-таки не случайность, это все-таки тенденция, а поскольку мы прекрасно понимаем, что а, промышленным образом производят свиней, производят телятину, но промышленным образом не производят коней для того, чтобы потом из них делать колбасные изделия. Это означает, что фактически используют тех коней, которые уже, извините, свой срок уже отжили и э, фактически пошли после этого уже на переработку.
Цікаво. А скажіть, будь ласка, а в кого є такі ці вимоги до стандартів є жорсткішими? В Україні чи в Росії?
Однозначно в Украине они и до этого были всегда более жесткие. После того, как мы взяли курс на евроинтеграцию, и фактически вот за два года большинство нашего законодательства уже адаптируется к европейскому законодательству. Сейчас вы не можете принять ни один стандарт, если не отвечает европейским требованиям. Поэтому мы фактически уже работаем с существующим законом про качество продуктов питания. Да, он еще, может, полноценно не заработал, но фактически это закон, который разрабатывался Мировым банком, который разрабатывался европейскими институциями и который на нашей территории уже действует.
Зрозуміло. А от російська статистика підрахувала, що за дві тисячі п'ятнадцятий рік ціни на продукти в Криму зросли більше, ніж в будь-якій області Росії. А на вашу думку, чому продукти в Криму є значно дорожчими, ніж в будь-якій області Російської Федерації?
А, нет, мы говорим про более высокий темп роста продукции, но не мы говорим про более высокие цены.
Так.
Потому что в какой ситуации оказался Крым полтора года назад, когда фактически была введена продуктовая блокада? Они первоначально хотели заменить все украинские продукты питания российскими. Но что оказалось? Все торговые сети заявили о том, что э, российские продукты питания стоят на пятьдесят, на семьдесят процентов дороже, чем их украинские аналоги. Таким образом, заменить можно было бы, даже с учетом Керченской переправы, которая иногда не работает. Но проблема в том, что стоимость гораздо более высокая. Исходя из этого, Нельзя было заменить, потому что уровень пенсии, уровень заработных плат а, все-таки был украинский, а цены были бы уже российскими. А поскольку мы говорим, что стоимость а, разнится на пятьдесят на семьдесят процентов, это уже очень существенно. Поэтому вот постепенно происходило вот это вот а, удорожание, и когда дошли до российской фактически уже отметки по всем продуктам питания, а, естественно, на сегодняшний день в торговых сетях и вообще в, в магазинах Крыма цены уже практически российские, там присутствует украинская продукция, я уверен, но при этом всем все равно она практически вся уже российская.
Тобто російського виробництва ви маєте на увазі, да?
Российского производства, да. И крымского производства.
А скажіть, а скажіть, будь ласка, то все ж таки я беру дані цього Росстата, да, і я бачу, що в тих даних зазначено, що вже є більшими ціни в Криму, ніж в середньому по Російській Федерації. Тобто, звісно, зрозуміло, що є десь більш високі ціни, але десь є менші ціни, але в Криму вони є в середньому більше, ніж в Російській Федерації.
Этого исключать нельзя по той простой причине, что когда мы говорим а, про стоимость продукции, мы туда включаем еще и логистику. Исходя из той сложности а, доставки продуктов в Крым, исходя из сроков и порчи данных продуктов нередко, забивается всегда определенный процент по порче продуктов. Если он высокий, если ты не можешь постоянно довозить продукцию, естественно, ты ее будешь удорожать. Поскольку мы, мы знаем, что Керченская переправа постоянно дорожала, если мы знаем, что а, можно стоять там по несколько дней в очереди и даже по неделе фурам, это означает, что стоимость доставки всегда будет дос-, а, закладываться в стоимость продукции. Естественно, когда мы дошли фактически в Крыму до российских цен, не исключено, что в какой-то момент они просто уже переросли этот порог.
Дякую, пане Олексію. А зараз на скайп-зв'язку з нашою студією співголова спілки споживачів «Росконтроль» Олександр Борисов. Пане Олександре, а наскільки поширеною є проблема неякісних продуктів в російських торгових мережах?
Наши проверки, мы провели более трех тысяч наименований продукции, исследований продукции. Наши проверки свидетельствуют о том, что во всех категориях товаров в той или иной степени есть, соответственно, минусы. Но, безусловно, лидируют. Некоторые категории лидируют. Например, это молочная продукция. Из двадцати шести исследованных образцов масла двадцать один фальсификат. Из двадцати исследованных образцов сыра пятнадцать фальсификат. Причем весь этот фальсификат – это некие продукты с использованием растительных жиров, которые заменяют более дорогой молочный жир. При этом, при всем, там в некоторых продуктах до четверти мы устанавливали, что молочного жира не содержится вообще. То есть это даже не какой-то сырный продукт, это просто некое нечто со вкусом и запахом сыра. Но продавалось на прилавках как настоящий сыр, чем потребители вводили в заблуждение. Проблемы есть в колбасной продукции.
Это также фальсификаты до семидесяти пяти процентов. Из тридцати трёх образцов, которые мы исследовали, двадцать пять по факту попало в черный список. Почему? Потому что, а, более дорогие, ну, безусловно, это мясо говядины, мясо свинины, заменялись более дешевыми ингредиентами, соевый белок, коллагеновый белок, а, фосфаты, каррагинаны, крахмал, целлюлоза. При этом при всем производитель это все не заявлял на этикетке. То есть мы как потребители, покупая, а, один продукт, по факту получали другой.
Дякую. Ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року керівництво Російської Федерації запровадило так звані контрсанкції. З того моменту продукти з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки неможливо імпортувати до Росії. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року заборону поширили на турецькі та українські продукти харчування. Як кримчани живуть в умовах російського продуктового самообмеження, ми запитали у мешканців півострова.
Особо мы в них нужды не чувствуем, потому что у нас есть деревня, есть подсобное хозяйство, есть свои огурцы, свои помидоры есть.
Очень даже хорошо обходимся. Мне, например, очень нравится без иностранных продуктов жить.
Мне кажется, что вот эти продукты <clears throat> вкуснее и лучше, чем и вот эти какие-то иностранные, там это турецкие. Я их не признавала. Я всегда беру русское. Вот наше, стараюсь брать вот местное, оно вкуснее. Апельсины, бананы. Ну, кушаем, конечно, у нас же нет этих продуктов. Но кушаем, потому что бананы полезные, кушаю. Апельсины редко беру. В основном бананы.
Я живу, я как-то, знаете, честно говоря, я ем рыбу, я вообще колбасу не ем, вот, сыры, стараюсь сама что-то там сделать, брынзу делаю, ну, короче, творог кушаю. А вот это все, ну, я, я уже человек...
Магазин ключ.
Я, я уже в возрасте. Может быть, молодой человек, он скажет. Вот. Но я за то, чтобы этих товаров не было. Вот и все. Они нам не нужны. Россия всегда жила, была крепкой страной, могучей державой. Всегда были нормальные президенты, не надо их осуждать, их надо благословлять. Пусть они, у них будет хорошее здоровье и силы для того, чтобы нас еще как бы иногда и направлять.
А в нашій студії мешканець Криму Вільдар Шукурджиєв. Вільдар, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, а на вашу думку, а чи є різниця за смаком насамперед між українськими та російськими продуктами?
Я, наверное, один из тех счастливчиков, который постоянно могут, имеет возможность передвигаться с территории оккупированного Крыма на территорию воль, свободной, свободной Украины. Я могу совершенно четко сказать, что, ну, я, я во-первых, люблю поесть. <laughs> Я просто люблю поесть. Вот, я совершенно четко могу сказать, что э, по кондитерским изделиям, любые кондитерские изделия, по молочным изделиям, знаю четко, что мясо, которое продается в Киеве, Мясо, которое продается в Крыму, оно разнится по качеству, даже по вкусовым каким-то качествам. Молоко, молочные продукты, это вообще, как бы, оно даже не стоит, наверное, комментировать. И те, кто говорит, что молочная продукция, вот та, которая продается сегодня после прихода России в Крым, она настолько великолепна, настолько хороша, что другого мы просто даже не хотим пробовать. Это, ну, они, мягко говоря, лука- лукавят. Мы должны все-таки понимать, что э, вид, вид камеры в Крыму сегодня и вопрос, насколько разнится качество продукта украинского и от российского, он прежде всего э, возникает, э, в головах возникает вопрос, сколько в этом вопросе политики и насколько, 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 мы, насколько я должна ответить или должен ответить, чтобы меня потом не преследовали. Однозначно мы все там как бы жители, жители в Крыму на камеру будут говорить, да, продукт хороший, хлеба там у нас пушистые, там, пышные, вот, соль у нас соленая. Ну, я четко говорю, что, например, даже вот если взять любую социальную сеть, любую социальную сеть, там всегда есть там ребята, помощь, нужна там помощь, привезите мне медикаментов, привезите мне соль, потому что наша соль не соленая почему-то. Вот, привезите кол- кол- колбасы, даже были такие претенденты после того, как образовалась блокада, там чемоданами, сумками везли эту колбасу.
З України, власне, да?
Из Украины, да, из Украины.
Дякую. Мешканець Криму Вільдар Шукурджиєв був гостем нашої студії. Отже, в Криму за два роки значно здорожчали продукти харчування, але здорожчання аж ніяк не означає покращення якості. Продовження програми «Крим Реалії» дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». шістнадцятого березня більше двох десятків людей прийшли на Софіївську площу в Києві на мовчазний флешмоб пам'ять про жертв російської агресії в Криму. На символічних фігурках людей були написані імена тих, хто підтримав акцію, але фізично не зміг бути присутнім. Акція присвячена до Дня пам'яті кримсько-татарського активіста Решата Аметова, який два роки тому під українським прапором вийшов на одиночний пікет у центрі Сімферополя, протестуючи проти вторгнення Росії. Після чого був викрадений, а потім його тіло знайшли зі слідами тортур. Винних у його смерті так і не знайшли. Докладніше про справу Решата Аметова далі в нашому сюжеті.
Вони ніколи не пізнають батьківської любові та турботи, не зможуть розказати йому про свої переживання чи радощі, про перемоги та поразки. Ці троє маленьких дітей, які тільки-но починають свій життєвий шлях, уже знають біль втрати. Минуло два роки, як їхнього батька, кримськотатарського активіста Решата Аметова, жорстоко вбили.
третє березня дві тисячі чотирнадцятий рік, перші дні російської окупації. Решат Аметов вийшов на одиночний пікет до будівлі Ради міністрів Криму. Саме тоді невідомі в камуфляжній формі схопили активіста та силоміць повели до машини. Рідні одразу почали бити на спалах та звернулися з проханням про допомогу до усіх небайдужих. Пошуки тривали майже два тижня.
Он участвовал в стоячем протесте на площади Ленина. Оттуда его увели в неизвестном направлении. С тех пор не выходил на связь.
п'ятнадцятого березня посеред поля біля села Земляничного Білогірського району було знайдено закатоване тіло чоловіка. Пізніше рідні впізнають в ньому Решата Аметова. Поруч з ним були знайдені наручники, голова була обв'язана клейкою стрічкою, очі виколоті, а все тіло в порізах. вісімнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року. Сімферопольське кладовище Абдал. Більше двох тисяч осіб прийшли, щоб провести в останню путь цього чоловіка. Рідні сподівалися, що злочин буде розкрито, а вбивць покарають. Тепер, коли справу Решата Аметова заморожено, вони сумніваються у справедливому правосудді. А представники самопроголошеної влади Криму на чолі із Сергієм Аксьоновим й досі заперечують причетність так званої кримської самооборони до цього цинічного вбивства. Народний герой України, справжній герой для кримсько-татарського народу, символ боротьби проти російської окупації. Ще багато чого іншого можна розповісти про Решата Аметова, мужню людину, яка не побоялася у березні дві тисячі чотирнадцятого відкрито виступати проти окупантів. За це він заплатив власним життям.
Неважливо, був чи не був референдум шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Головне – святкувати його річницю. Напевно, так вирішило кримське керівництво, яке призначено Кремлем. Закорковані вулиці, велика кількість озброєних людей та воронки для злочинців – вже традиційна прикмета цього, так би мовити, свята. Як це було дві тисячі шістнадцятого року, зараз ви побачите на власні очі.
У щільному кільці співробітників поліції, еф ес бе, російських журналістів та представників так званої самооборони та казацтва Криму самопроголошена влада півострова відзначає другу річницю так званого референдуму. Велика кількість поліцейських, автозаків та металошукачів. Так сімферопольці святкують. Самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов закликає зробити з окупованої республіки зону ввічливості та проголошує це з трибуни так званої Держдуми півострова.
У нас есть бренд «Вежливые люди», символ крымской весны. Бренд «Вежливый Крым» должен стать не только символом крымского гостеприимства, но и знаком качества во всех сферах нашей жизни.
Пусть нынешний год станет годом вежливости и улыбок, честного, добросовестного и порядочного отношения крымчан к гостям полуострова и к друг другу.
А так звана сенаторка від Криму Ольга Ковітіді розважала кримських депутатів та самопроголошених керманичів республіки псевдоспівом псевдогімну подій так званої «Кримської весни». У Сімферополі вже співають, а в Феодосії в цей час триває репетиція.
Шары держим над головой. Навсегда. Пока держим шарики. Молодцы, очень хорошо. Желательно улыбаться, ребят.
А ось кримчани на запитання кореспондентів Крим Реалії, що нині святкує Аксьонов та компанія, та чи брали вони участь у псевдореферендумі два роки тому, відповіли так.
Нет, нет, не слышала. Не ходила и не слышала.
Соединение или возвращение? Да. Нет, не ходила.
Конечно, за присоединение Крыма к России.
Что сегодня за день на шестнадцатое? Не, не знаю.
Моего начальника.
Не, не знаю.
Оксана Ряснюк, Микола Завдалюк з Криму.
За два роки після російської анексії українського півострова Крим ми запитали в деяких кримчан, а що було б, якби вторгнення не сталося? Ми почули майже всі версії, які озвучені російським телебаченням.
Никто не может предсказать, что было. Было бы плохо, это точно.
У нас, конечно, здорово, вот радуемся, идем, думаю, господи. Я помню, когда это все произошло, вот шли все время, думаю, боже, у нас мирное небо над головой, особенно когда на Донбассе это случилось. Я думаю, это самое главное.
Ну, я так думаю, что тут бы правый сектор, татары бы, тут они, нам бы не поздоровилось, так я думаю.
Ну, был бы как Донбасс, был бы геноцид русского народа.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.